Вода то є основа життя, і сьогодні завдяки е, сумісній співпраці з компанією «Приватне акціонерне товариство»
Індустріальні та дистриб'юційні системи.
ми хлопцям передаємо практично тридцять тонн води. Е, ми дуже дякуємо компанії, яка просто безкоштовно надала хлопцям воду. Це просто щось неймовірне. Ми вдячні нашим хлопцям, які кожного дня захищають наш сон, наше мирне небо. Ми безмежно вдячні всім, хто залучається до нашої волонтерської праці. Робіть репости, робіть лайки. Пам'ятайте, що кожна допомога зараз хлопцям дуже потрібна. Тому будемо дуже вдячні за любий лайк, любий репост, за любу допомогу. На це відео поширюйте, підписуйтесь на нас. Віримо в те, що разом ми сильніші, що люба взаємодія, вона дає більш, більш серйозний стійкий результат. Тому віримо в нашу перемогу, віримо в наших хлопців, віримо в З С У, а також віримо в Україну. Все буде Україна!